Ну, давай, рідний. Він должен завестися. Ой. Катю, мінус двадцять. Щось не хоче. О, доброго дня.
Добрий день. Ви,
Я цього чоловіка знаю.
ви морозу бачили скільки?
А що? Та він учора мінус десять, я коса йому.
Та не мучте вже.
А сьогодні мінус двадцять, ну ніяк не хоче, бідненький, дю-дю-дю-дю-дю.
Не мучте вже трактора. Ось дивіться, ми вам привезли.
Що? Опять? Оце? О, а ну. Та ви що?
Да, будете тепер на нормальному тракторі <laughs> їздити.
Так, а ну Вітя Сочка не, не, не хаяти на цьому. О, давай, давай, давай. Ще трошки. О, хорош. Так, глядачі, підписники, ну що, приїхав до нас новенький трактор. Діма,
Да.
що ти нам знов привіз скаута?
Знову скаута. А краще скаута ніхто ще нічого не, не привіз.
Так, да? Короче, короче, скаута немає нічого, да?
Ні, нема.
О, понятно.
Покажемо обновки.
Доброго здоров'ячка. Леонід. Так, глядачі, ну що у нас виходить? Приїхав до нас новий скаут. Зараз розвантажимося і подивимося, що ж нас привезли. Чи такий самий, як прошлий рік, чи має обновлений який. Діма, це який рік, який випуск трактора? Прошлий рік, прошлий рік був у нас який? двадцять третій рік, да?
двадцять четвертий. Це самий оновлений, сама, сама нова.
двадцять четвертий? Ні, а прош, прошлий рік у нас двадцять третього року був скаут, да?
Прошлогодній двадцять третього був.
А це вже скаут двадцять четвертого року.
Да. Це двадцять четвертий рік. Оновили базу. Ну, покажемо, все розкажемо.
О,
Да, будете тепер, не буде задирати, додали ваги. Ну там хватає, да.
да? В общем-то, оновлень на ньому було багатенько, да, прийшло?
Да. Оновили модельний ряд, причому багато тракторів. Ну, дев'яностку оновили саме серйозніше, можна сказати.
Саме серйозне, да?
Да.
Так що, глядачі, ну що ми? Погнали розвантажуватися. Ну що, Діма? Давай, це твоя. Тільки, будь ласка, зніми з ручника, я тебе просю. Зніми. Давай, Дім. Так, глядачі, ну а ми дивимося, як розвантажується. Чи він хоч заведеться? Мінус двадцять градусів морозу. Це взагалі.
Та стій, стійте, стійте! Оце апарат! Так, глядачі підписники, всім привіт! Ми з України. Слава Україні, героям слава! Ну що, як ви здогадалися, до нас приїхав новий тракторець.
Да, зустрічайте новий трактор на сезон.
О, Діма, ви нас балуєте, ви нас балуєте. Кожен сезон новий тракторець. Вам, видно, понравилося, як Леонід Миколаївич обкатав вам прошлий раз, да?
Да.
О, це приємно, що довіряють на цьому. Ну що, подивимось, що привезли на нас. Давайте. Так, ну що, Діма, розказуй, що ти нам привіз.
Та що, дев'яностосильний тракторець такий, який був. Е, оновили, додали ваги, додали більше шістсот кілограм.
Ага. Це скільки зараз його стає вага?
три дев'ятсот.
три дев'ятсот вага, да?
Так, три дев'ятсот з копійками, майже чотири тонни тепер.
Mm.
Вже тепер як М Т З.
Да? Та ви вже, та ви вже так рівняєте, щоб таке вжарити МТЗ да?
Ну, не те, щоб жарить, ну, щоб робив роботу.
Ну, щоб був повноцінний замінник для М Т З, да?
Да.
В принципі, як мотора, як коробки, прошлий рік показала, показав він себе відмінно, трактор на цьому.
Да, йому хватало.
Хватало йому поза глаза. Ну, а, звичайно, ваги б трошки, звичайно, було б додати. Ну, хлопці, бачите, і зробили це, добавили. Добавили такі вантажі, я дивлюся, тут конкретні вже. Оце ви на це не наліпили.
Да, саме головне, додали вантажі перед, зад і зробили другі колеса. Тут вони тепер радіальні, вони тепер ширші і вище трошки йде.
Да.
Тепер хороше щеплення з ґрунтом.
Скоти, звісно, бадюри такі, такі ба, ці прицепляли капітальні. У принципі, що, Діма, двигун, коробка не змінилася, да?
Ні, двигун, коробка і мости остались те саме.
Осталось, мости осталось таке саме, да? Передній мост, це цей.
Да.
Добавилось, виходить, вантажів йому накинули, да?
Да.
І, виходить, підкинули йому резину. Ну, задня резина така сама осталась, чи ні?
Ні, ні, всі радіальні, всі поміняли.
А всі,
Резина повністю поміняна, що передня, що задня.
всі радіального типу, да?
Да.
Це воно як? Радіального типу вона дуже краще щеплення з ґрунтом має, да? Вона?
І краще щеплення з ґрунтом, і друга структура самої ж покришки.
І м'якше, да?
Да, вона м'якша.
А,
Другі борти, друга, другий корд тут іде зовсім.
а, поняв, поняв. Ну такі.
Ну, те, що дизайн навели, <laughs> я думаю, то понятно, по капоту, по цьому всьому, це вже
Кап... Дивіться, який капотик прицепили. Звичайно, такий. Непогано. Дивиться, як на цьому. Так.
по освітленню додали. Ну, це все, як сказати, дріб, дрібнички. По салону там трошечки, теж мінімум, мінімум. Освітлення, да, камери остались, тітка та так і балакатиме.
Там. Да?
<laughs> Да.
Була? Ви хоч її на українську мову перевели чи ні? Чесно, я буду думати, що вона там щебече? Чи вона, може вона по село, як я в трактор сідаю, скаже, лізь ціля, що ти не прийшов?
Ні, ні, це в процесі буде запис, треба ж все одно, щоб китайка балакала тільки на українській, тоді воно буде класно.
Це процес, так? Ну да.
<laughs>
Так, а ну зараз гляну, що тут ще. А, що там, Діма, ну? Так, що у нас ще?
Бак поміняли, трошечки додали, тепер він більшим об'ємом.
ще? Ага. Ну, зробили, дивлюся, як у Джондірі, підножка ось яка, юмаю, в місті, в місті з баком іде. Тут, звісно, вже зроблено так красиво. Скільки у нас зараз бак? Тоді, казав, тоді було заявлено дев'яносто літрів, ну не було ж тоді дев'яносто літрів. Там було, по-моєму, шістдесят літрів тому скауту, пер, ну, прошлорічному.
Ну, шістдесят чи сімдесят, по-моєму.
Да? Ну, може, там десь з копійками трохи.
Ні, зараз якраз дев'яносто там з копійками.
дев'яносто літрів, да?
Угу.
В принципі, непогано такий. Красиво. Гарна така підножка. Та це... Йомай, хоч би хоч не відпало місце з баком. <laughs> Так.
По навіски тут зміни.
Що, що там ще? А, ще додали блина, да, сюди одного?
Да-да, вантаж назад теж додавали.
Назад, назад додали не А,
Да, ну його ж балансували. Це ж не просто так, що наперед тільки докинули і все. Робили балансування, щоб він себе в оранці хорошо, та ну в будь-яких роботах.
хорошо, нічого. Так, що там ще нам розкажете, що нам ще помінялося? А ну, о.
Ну, у вас же ж є така штука, то добавили крюки, наконець.
Це, це знаєте, вже пере, придивились до тесорчика на цьому, що в тесорчика є крюки, а в такому дев'яностосильному агрегаті і нема, ну, в общем-то, проста була навіска, щоки і все з цим. Зараз, бачите, прицепили сюди отакі ці. Це, звісно, класна річ, обалденна. Я по тесорчику то задоволений взагалі нею.
Те ж саме центральний винт теж зробили. Вже ж робить так робить.
А, а, дивіться, йо-моє, я не туди.
Ви хоч розказати, як ним користуватися. <laughs> Тут я знаю, а центральний прицеп з т-сорок ставити, щоб користуватися. Ай. Так, що у нас тут ще яке оновлення? Ну?
Ну, по гідравліці, то есть по самому розподільнику зробили фіксовані положення на додаткові гідровиходи, так що тепер буде лента на транспортері працювати без, без вірьовочки.
А. А, це ж, да, глядачі, це ж, виходить, перший раз підчепили до нього арпальчик, ну, до прошлорічного скаута все. Кинулися, а не, не працює, нема фіксованого положення. Леня взяв вірьовку і примотав. Кажуть, глядачі пишуть, оце трактор, при... ще й на вірьовках. Кажуть, Леня, що ти позориш на цьому? Так а що ж воно не тримане? Ну, а це бачите як. Звичайно, все молодці придивляються, да? До, до того, до того, до того, все вкраще, вкраще, вкраще.
Тепер же чіплятися будете самі. Не будете жінок, да, під'їхали трактором, ось є рычажочок.
Серйозно?
Тепер можна під'їхати і самому все вчепитися без проблем.
Та щоб я дівок зовсім не ганяв ніяк на цьому.
Да, да.
Як це не ганяти? Їх треба побільше ганяти. Бо і так, прошлий, прошлий раз став далеко, як, дуже близько прицепом став. Кажуть, дуже Леня мало, що тут і бігали до цього, із мішками. Як так вони хоч нагрілися, що в будинку холодно, хоч дівки понагрівалися на цьому. А, да? Ну зато Леня мемелів получив в коментарях таких, що це взагалі. А.
По регулюванням там же ж подивитись. Щоки тут же ж розвертається плита, тобто є теж плаваюче положення.
Ага.
І є ж фіксоване.
Ага, ага. Ага, це, звісно, не цей. Ні, ну ця штука мені сподобалася.
Да. Ні, на культиваторі, на сівалки буде саме то.
О, тут дивіться, о, я тут дивлюся вже цей. Прицепне устройство прошлий рік було на пальчиках. Це вже хлопці вони які болти поставили, капітальні. Ну, все воно міцно тримається, все гарно, звісно. Шикарно. Ну, все вкраще, вкраще, вкраще. Ну, це мені теж подобається. Ну, не знаю, як там цей. Ну, Катя, ти будеш тепер підсмикувати, вже, вже тепер не батько буде там на речагах, а ти там, я під'їжджаю, а ти униз, уверх. Поняла? Ну, або ти будеш під'їжджати, виходить. Так, ні. Що тут? Розказуй. Бачу, фонарі помінялися, да? Трошки видозмінились на ньому.
Да, да. Крила пластикові, ну, освітлення тепер буде шикарне. Їх же ж можна порегулювати трошки набік, тобто не тільки просто, що воно світить так от назад.
Ага.
Є бокові, те ж саме і ті ж бокові регулюються.
Ні, ні, ну світло, звісно, світло, ти знаєш, бомбезне просто-напросто.
Тобто вокруг трактора.
Працював на ньому і ночі, попадалось на цьому, то, звісно, шикарно. Він як ялинка світиться вокруг себе. Ну і, звичайно, дуже гарна річ, це, виходить, камери. Камери на всі триста шістдесят градусів, вокруг всього трактора. Це теж. Воно з однієї сторони, наче то кажуть, та наші ті камери? Ні, це для вдобства взагалі шикарна річ, я вважаю. Плюс, що, Діма, навіска, яка була, осталась на два циліндра, да?
Так, по вантажопідйомності тут нічого не помінялось, все як і було.
Не добавилася вона теж підйомність, чи ні? Ні?
Ні, не додавалось.
Ні? Ну.
Ні, ну, за, добавилось, давайте так, за рахунок того, що додали вантажі, то есть максимальна вантажопідйомність тут і так була там дві з копійками.
Ага.
А за рахунок того, що додали передні вантажі, робоча вага, да, додавалась. Тобто тепер можна там Тону там двісті спокійно брати, да.
Піднімать, піднімать без питань. Да? Вже можна буде важкі диски. Оборотний плуг до нього прицепити на цьому.
Ну, <laughs> не тільки не чотирьохкорпусний.
Як це на чотирьох? Як це на чотирьох? Я сороковчиком он три четверті, думаю, вцепити. А ви до дев'яносто сильного трактора та на чотири корпуси. Найдемо чотири корпуса. Найдемо, прицепимо обов'язково на цьому. А як? Як випробувати, так випробувати. Ви ж на випробування привезли його.
Да, на випробування. Може, ще щось прийдеться ж. Ну, я ж кажу. Тоді по рычагам у вас були замічання по навіски, то однозначно.
Ну да, да.
Випробовування — це потрібна штука, коли люди дивляться, компанія «Скаут», що саме головне, вона все фіксує, все прислухається. Тобто для цього людям трактори не дається, для того, щоб дійсно ті, хто на тракторі працюють, могли сказати, що потрібно доробити, щоб зробити дійсно нормальний трактор саме для наших українських фермерів. Тобто те, що їм потрібно, те ми і все робимо. Компанія «Скаут», ну, саме упор робить не просто привезти трактор, а привезти саме той трактор, який потрібен.
Такі, ні, ну це вже, звісно, дуже, дуже багато таке, бачите, покращень пішло. Плюс навіска, плюс бак, плюс ваги додали, плюс скати передні додали. Це, звісно, я думаю, він тепер буде набагато м'якше і приятніше на ньому працювати. Ну і більш буде устойчивий по, по трасі. Скільки? шістдесят біжить?
Ні, <laughs> шістдесят не біжить.
Не, п'я, як? П'яту скорость не, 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 не прицепили йому, ні? Скільки? Чотири передачі?
Та, так і сталося.
Чотири передачі, скільки там, Дім?
Три діапазони.
Три діапазони, да?
І реверс.
Саме, що більше, що не хватало, це глядачі п'ятої передачі. Він так і просить, знаєте, як він четвертої біжить, все, ну він так і просить, це, дай йому п'яту, дай п'яту. Ну, якби, звісно, тулили п'яту, то треба було шосту тулити, щоб він вже шилив, як не цей.
Ні, ну за рахунок коліс, коліса ж все одно колеса побільше, то трошки він буде швидше бігти.
А. Буде швидше, так?
Да.
Да? А, така колеса побільшали проти того, що був, да, знаєте?
Ну, звісно, вони вищі.
Вище, да?
Да.
А, понятно.
Так що швидкість, я думаю, там, ну, не набагато, але должна була додатися.
Додати. Ну, це ми все діло перевіримо, поганяємо, поексплуатуємо, звичайно. Дамо трошки пижа. <clears throat> Щоб, ну, ну, ми, ну, ми так, знаєте, ми ж все одно бережно, бо все може бути, глядачі. Може прийти до осени та й оставлять ось. Може, ми, може Катюха така свиней заведе, та батько купить такого тракторця. Дозволить собі купити на цьому. Да? Чи знову будемо, як, Катя буде тягнути, як? Батько розстроєний, Катя плаче, тягне, давай, давай.
Оці прощання.
Оце прощання. Ні, треба працювати, щоб нам така була надія.
Звичайно, да.
Правильно? Так, ну що, Дім, погнали про це.
Заводьте, да.
Попробуємо, газнем, крутнем, трохи прокатнемося на ньому. Що ж воно, що ж воно і як воно? Так, Катюнчик, відкривай ворота. Ой, щось воно, таке вище став він.
О, як я скучив за цим тракторцем. Так, глядачі. Ну що? Що сказати? Підйом став, як, трактор став вище. Бо як залазиш, набагато вище треба цей. Така на резині трохи він піднявся. Так, ну що, пробуємо заводити. О! Так, ну що у нас по мотогодинах? один і шість мотогодин. Нов'йо! Новеньке-новеньке вообще. Конечно. Красота. О, м'ягенькі рычаги стали. О. Так, ну тепер зараз згадати, як на ньому кататися. Що у нас по сидушечці? Сидушка набагато став такий. Ну, гарно. Ну, сидушку таке, як поміняли. Поставили другу сюди. Ну, саме головне, що без підлокотників. Бо, чесно, я на прошлому тракторі знімав подлокотники, вони мені тільки заважали. Получається. Ну, а так, чесно, класно. В принципі, по салончику все осталось так, як є. Воздуховоди, екранчик камери, кондиціонер вже є в ньому, бачите. Це, звісно, кондюр, це дуже велика річ. Так, що такі ці. Ну що, погнали, пробуємо проїхатися. Так, а що куди вшиляти? Давайте якось так. О! Нормально я вшилив. Ну. О, вже барашечка на рульові є. Так. А ну. Без передочка. Щось, каже, каже, вшилив. О, красота. Звичайно, звучок обалденний такий. А, ти сорчику, конечно, далекувато від нього. Так. Зараз трошки дамо кружка. Прокатнемося. Так. Ручник хоч зняв. Зняв. Де ручник? А, ось тут ручник. О.
Звичайно, обзорчик обалденний. Бачите, така кабіна, звісно, шикарна. Ну і звук мотора, звісно, відчувається. Ну, коробка не чути. У, гребеться без передка. О, бачите, тільки завели і все, а вже температурка піднімається на ньому. Звісно, класно. Ми потихеньку, знаєте, трошки пізніше, як це, виїдемо на трасу, попробуємо, як він став бистріше, не бистріше. І все, бо тут, звісно, дуже рисочить нема де. Тут саме головне, треба ще з менюшкою розібратися. Бо вже, вже забув, що де, що де як вмикається, виключається. Ух. Що значить дев'яносто сил? Реагує це капець. На газ. Тільки трошечки він підриває. Ну, плюс же він турбований. Турбінка, звичайно, дає своє. Гребеться. Так. Четверту. О, ні. Длинна четверта. Да.
Ух. О! Е! Не вміє Леня на одному місці розвертатися. О, хотів на одному місці розвернутися. Так. На тормозах. Так, чіпляємо тормоза. Так, ну що, давайте передочок включимо. Опа! О! А що ви? З передком як дядько. Зараз по снігу не кидай ніде нічого. Оп! Так, виключаємо передок. Фу, красота. Конечно, класно. Нове є нове. Так, ну нічого, погнали. О! Так, ну що, Діма? Агрегат, конечно, бомбезний. Ти що, да, та йде як укопаний.
Зацінили?
Що ви? Ну, сидушечка, конечно. А поміняли сидушку, Дім, чи ні?
Да, сидіння замінене.
Замінили.
Да, тут збільшений ход, тому класно.
Ну я ж кажу, що прям.
Мені теж зайшло.
Да? Та теж брала на цьому. Так, конечно, апарат, звичайно, бомбезний, глядачі. Ну, будемо випробовувати, будемо катати, будемо з всякими інвентарями його пробувати і все. Ну, звісно, шикарно. Вже аж скучив за цим звуком, знаєте, дев'яносто сильним, що з турбіною, ун-ун. Звісно, відчувається моща. Тесорчик, звісно, це тесорчик. Так отам тесорчику. Я думаю, там М Т З навіть на цьому теж відпочивають до цього трактора. Ну, а, ну, а глядачі, а більше інформації є, звичайно, у Діми на каналі. В Діми є канал, Дім, як називається?
Да, канал АГРОШОП, той самий магазин, сайт, можна перейти, все, подивитися.
АГРОШОП. Це, це, це через тебе, да?
Да, є детальний огляд на каналі, якщо прям всі Всі параметри, да, все я там розказую.
Ну, про цю, про цю новинку, звичайно, про цей новий трактор, бо він був, бачите, багато оновлень таке здобув всіх, і там скати, і вага, і все. Це, звичайно, я знав від, ну, все в Діми на каналі. Там у нього все є подробно, він там розказує. Це доволі дуже цікаво. Молодець, знімаєш класні відео. Ну, плюс на, на Діму посилання оставимо в описі і на магазинчик, де можна знати, як. Де, де можна придбати такий трактор, оставимо в описі під відео. Діма, ну саме головне ціна. Ціна, скільки оновлень, ціна помінялася чи ні?
Да. Ні, ціна не помінялась.
Ціна залишилась та сама, що?
Да, да.
Скільки оновлень, ціна та сама. Що? Я в шокі.
Це головна перевага, кстати, компанії Scout, що вони в цю саму ціну, нічого не піднімаючи, вони зробили такий серйозний, да, серйозні провели оновлення по трактору.
Такі, ну бачите, молодці, звичайно. Ну, а кому понравилось, звичайно, таке відео, ставимо лайки, коментуємо, підписуємось на канал, остаємося з нами, будемо показувати, розказувати, а саме головне, будемо працювати. Бо для цього компанія Скаут надала нам цей тракторець, щоб ми працювали і вам показували. Так що, кому понравилось таке відео, лайк, підписка, коментар. Пока-пока. І все обов'язково буде Україна.